В Ямполі відбулась сесія селищної ради, куди спрямували кошти. Нічна негода на півночі Сумщини. Рятувальникам довелось розчищати дороги від повалених дерев. На Сумщині зафіксовані нові випадки шахрайства. Як не потрапити на гачок? В Ямполі відбулась чергова сесія селищної ради. Депутати внесли зміни до ряду цільових програм та бюджету громади. Більше 1,5 мільйони гривень були спрямовані на галузь освіти. Мова йде про кошти співфінансування придбання шкільного автобусу, встановлення вікон у Ямпільській школі номер 2 та придбання обладнання для харчоблоку цього навчального закладу.
600 тисяч гривень із селищного бюджету і 2 мільйони 400 із державного бюджету, 20% співфінансування на придбання шкільного автобуса. Наступний пункт – це заміна вікон у Ямпільській школі номер 2, 56 вікон на загальну суму 950 тисяч гривень. Співфінансування придбання пароконвектомату для школи номер 2 Ямпіль. 26,8 тисяч гривень. У нас є кошти в сумі 73 з лишнім тисячі гривень. Це кошти ЮНІСЕФ, які направлені на опорний заклад освіти для харчоблоків.
Ще більше мільйона гривень виділили на виготовлення проектно-кошторисної документації реконструкції селищних очисних споруд. За словами селищного голови Ольги Губар, без цієї документації неможливо залучити кошти для проведення ремонту.
1 030 000 гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації, це 600 тисяч, і остання сума на екологічну оцінку цього проєкту для того, щоб потім можна було звертатися дійсно куди-небудь в екологічний фонд, у донорські організації на фінансування по виконанню робіт по очисних. Отака велика сума. Це все буде виноситися на тендер, проводитися процедура по визначенню переможця. Переможці будуть тоді виготовляти цю документацію. Тому що ми в цьому році звернулися в обласний екологічний фонд, а так як у нас не було документації, нам відмовили. Це перша вимога, яка повинна бути.
Всього на сесії було розглянуто 11 питань порядку денного.
Вчорашня негода зупинила рух транспорту на трасі Глухів-Ямпіль. Як інформує ДСНС, глухівські рятувальники зранку розчищали ділянку траси в районі села Іващенково від поваленого дерева, що впало на дорогу. Також від негоди постраждала й Шостинська громада. Нічна гроза та буревій повалили багато дерев, пошкодивши електропостачання та перекривши рух дорогами у Шосткинській громаді. Частково заблокованими залишались жителі сіл Тиманівка, Бензики, Чапліївка. Комунальники та енергетики працювали з 5 ранку, усуваючи наслідки негоди. На Сумщині поліція встановлює особу зловмисника, що ошукав місцевого жителя на 104 тисячі гривень. До поліції звернувся 33-річний мешканець одного із селищ області, який повідомив про вчинення відносно нього шахрайських дій.
Знайшов об'явлення на OLX, заказав стройматеріали. Заплатив малий додаток, задаток, все хорошо. Сказав, що машина виїжджає, треба проплатити вже остаток, щоб доставка безкоштовна була. Оплатив доставку, чи, виходить, за все заплатив. А товар так і не доїхав.
Шановні громадяни, наголошуємо, що продаж неіснуючих товарів є одним із найпоширеніших сценаріїв шахрайства. При цьому зловмисники роблять все, щоб замаскуватися під справжніх продавців чи створити ілюзію роботи справжнього інтернет-магазину. Для цього вони викладають якісні фото, оперативно відповідають на повідомлення та дзвінки від потенційних покупців, детально консультують та обіцяють швидку або взагалі безкоштовну доставку. Після того, коли ви визначаєтеся з покупкою, починають з'являтися додаткові умови, наприклад, повної або часткової передоплати чи надання реквізитів банківської картки для оформлення купівлі-продажу. Тому радимо вам обирати післяплату. Остерігайтеся онлайн-магазинів та продавців, що пропонують товари за цінами значно нижчими від інших магазинів. Не вводьте реквізити платіжних карток на незнайомих платформах. Не довіряйте незнайомцям та не здійснюйте оплату товару до його отримання. Це допоможе вам зберегти свої заощадження та не потрапити на гачок до шахраїв.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 8 липня на півночі Сумської області погоду визначатиме атмосферний фронт. Мінлива хмарність, короткочасний дощ, можливо, з грозою. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Вдень під час грози місцями шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 16, плюс 21, вдень плюс 23, плюс 28 градусів Цельсію.